двадцять другого січня ми святкуємо День Соборності України, день, що символізує нашу єдність. Що таке соборність? Соборність держави – це ідея про те, що велика кількість різних людей, які живуть разом у межах однієї країни, мають щось спільне, що їх об'єднує. Це може бути спільна історія, мова, культура, традиції або цінності. Наприклад, у кожної країни є своя традиція та мова, але всі їхні жителі разом створюють цю країну. Україна – це країна з великою історією, культурою та традицією. Соборність України означає об'єднання різних етнічних груп, регіонів та людей із зовнішніми культурними та історичними спадщинами під одним прапором – державним суверенітетом України. Це означає повагу до кожної культури, мови та історії, що складають цю країну, але водночас усі вони відчувають себе частиною єдиної української нації. Україна – це різноманітна мозаїка, де різні люди живуть разом, діляться своїми традиціями та об'єднуються для розвитку своєї країни. Які асоціації виникають, коли чуєте слово «соборність»? Наприклад, неподільність, розвиток, злиття, свобода, збереження, цінність, єдність. Що символізує свято День Соборності? День Соборності України є державним українським святом, яке щороку відзначають двадцять другого січня. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році воз'єдналися Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка. День Соборності України, традиції, свята. Головна традиція в День Соборності – це живий ланцюг, який українці вибудовують, символізуючи об'єднання українських земель і державну єдність. Історія цієї традиції починається з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, тоді живий ланцюг простягнувся з Києва до Львова та Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. За різними оцінками, участь в акції взяли близько трьох мільйонів чоловік.
Давайте проведемо вікторину, що означає слово соборність. У якій частині світу розташована Україна? Європа. Синонім до слова країна. Держава. Державна пісня. Гімн. Український синьо-жовтий прапор. Кущ – символ України. Калина. Дитячий народний танець. Подоляночка. Як в Україні ніжно називають матусю? Неня. Утвори слово з виділених букв, що воно означає? Єднання. Єднання. Давайте складемо прислів'я. Наша слава – українська держава. Без верби і калини немає України. Україна мати, за неї треба головою стояти. Цитата про соборність. Зараз ідея соборності є чимось життєво необхідним для українського народу, оскільки соборність це означає дбати про те, що об'єднує. Навіть більше, це означає ставити за найвищу цінність усе те, що може нас об'єднувати, надихати й робити сильнішими, бо разом нас не подолати. Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте, написав Олександр Олесь. З Днем Соборності України! Щиро бажаємо завжди любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом. Хай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Хай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, мир та світлу надію. Нехай кожен з нас збереже силу духу, бадьорість та оптимізм. Нехай у кожній родині буде мир і спокій, любов і взаєморозуміння. Віримо в майбутнє рідної країни.
Давайте подаруємо частинку свого внутрішнього тепла тим, хто щодня бореться на лінії фронту за свободу, єдність та неподільність України. Це наші захисники. Напишіть свій лист подяки для солдата. Хай ці листи стануть для наших захисників мотивацією, нагадуванням про те, що їх чекають вдома, який допоможе пройти крізь темні часи. Дякую всім за увагу!